Всім доброго дня. Шановні присутні, дозвольте мені надати слово раднику голови Дніпропетровської обласної адміністрації, голові штабу національного захисту Дніпропетровської області Березі Юрію Миколайовичу. Будь ласка.
Знаєте, приємно, я, я тут сьогодні з приємною місією. Мабуть, чотири місяці назад я з цієї трибуни говорив про те, що прийшла нова влада, будуть нові зміни, нові, нове бачення <clears throat> і все інше. Ми навіть тоді не думали, що всього-навсього пройде місяць, у нас анексують Крим. Деякі тут люди говорили із числа депутатів, що таке взагалі неможливо, що наш російський брат на таке неспроможний. Але ми на, на сьогоднішній день маємо те, що частина території окупована української. Є другий момент. На Сході у нас іде необ'явлена війна з нашим народом. Я, до речі, тільки вночі прилетів звідти. Народ заморився там, там розгул бандитизму, там нема нічого спільного з ідейністю. Основне, взагалі там, ну, процвітає бандитизм. Але я не хочу повертатися, ну, і говорити про погане, я хочу говорити про, про гарне. Один із перших анекдотів після призначення керівника О Д А Дніпропетровської був слідуючий, яку, якого треба дати хабара Коломойському, щоб він його взяв. Ну, це такого хабара, наприклад, не, це нереально. І я, як є членом нової команди, говорив і говорю про те, що всі призначення, мабуть, вперше, це стосується, по-перше, в тому числі і П'ятихатського району, всі призначення відбувалися і будуть відбуватися тільки по принципу народовладдя. Я ж не чужий для П'ятихаток. І я, ну, був і є, мабуть, жителем, жителем П'ятихатського району. Це моя мала батьківщина. Я знаю, які процеси відбувались тут за двадцять три роки тієї ж незалежності. Я знаю, як призначались голови, в тому числі райдержадміністрації, про те, що скільки треба було рішати, скільки треба було навирішувати. От я, я радий тому, що я перший представник керівництва О Д А, який представляє першого голову, який був призначений за поданням народу.
Так вирішив народ. І цей голова був призначений. Незважаючи, я вам скажу, незважаючи на всі протистояння і тиски, чинники, які робились з п'ятихаток безпосередньо. Голові ОДА тричі прийшлось розмовляти з виконуючим обов'язки президента. Тричі. Я був присутній при всіх цих розмовах. Я хочу попередити політичних банкрутів, які це робили, що їхній час закінчився. Це я попереджаю особисто. Далі голова ОДА просив передати у зв'язку з тим, що новому керівнику, в тому числі райдержадміністрації, що він готовий бути первим керівником області, при якому посадять фальсифікаторів виборів. Він готовий бути, ініціювати всі процеси, довести до логічного кінця. Якщо хтось подумає і думає гратися з цим, будь ласка, пробуй, спробуйте. Потім, щоб ніхто не жалкував про це. Ніхто не буде нікого нахиляти. Ніхто нікого не буде, і це вперше стосується нового керівника райдержадміністрації. Ніхто не буде нікого нахиляти. Ніхто не буде нікого з-, за-, змушувати голосувати за ту чи іншу кандидатуру. Нехай народ вибирає сам. І народ вибере достойніше. Це я сто відсотків знаю. Я знаю, що народ П'ятихатчини – це дуже мудрий народ. Народ П'ятихаток – це дуже мудрий народ. Я розумію про те і знаю про те, що ну, є елементи, скажімо так, крейзі, хвороб у деяких осіб, які там пишуть листи, щорнюючи тих чи інших людей, розповідаючи там казочки. Я попереджаю і цих письменників, тому що я більшість цих листів читав. Не час листів. У нас зараз іде війна. У нас зараз є великі проблеми з водою на території П'ятихаток. У нас дуже багато проблем. А писати листи, знаєте, ну буде, прийде, закінчиться війна. Ну там, якщо хто хоче писати, от те, що про-, зараз продовжується, я знайду гроші, виділю на створення книги там «Анонімки П'ятихатського району». От видать це, ви знаєте, це, це унікальна книга була. Там не треба нічого придумати, там просто треба зібрати. Той пише на того, та пише на ту. А в кінець кінців, ну, знаєте, це навіть соромно. Це рівень нашої освіченості, рівень нашої толерантності і взагалі рівень, ну, нашої людяності, мабуть.
Знаєте, непростий час ця молода людина дала згоду і приступає до виконання своїх службових обов'язків. Я, знаєте, бачачи, в якому стані зараз, в тому числі і область, ну це непросто, це мужній вчинок. Я хотів би, щоб всі тут присутні стали помічниками цієї людини. Якщо ця людина поведе не туди кудись район, я говорю також відкрито, що я перший буду, який буде ставити питання про відповідність чи невідповідність. Але я хочу на- наголосити, от я, об'їхавши практично всю область, зараз я займаюся ще й Донецькою, Луганською областю, там ми також зараз призначаємо. Це так, маленький екскурс. Чотири райони зараз готові повністю як <laughs> розмити в Дніпропетровській області. Вони просять просто одного елементарно: наведіть порядок. Приберіть рекетирів, приберіть бандитів зброю. Так от я вам скажу, що яка ситуація. От П'ятихат, в П'ятихатському районі, як би там не було, вперше було призначення голова районної ради <clears throat> не методом закулісних якихось там домовленостей, переговорів, а також рішенням людей, які, яке підтримали депутати. В першу чергу. Депутати приймали рішення, незважаючи на те, що опоненти там говорять, це було під примусом, під е, стволами автоматів. Цього ж не було все. Це, ну, я дякуючи тому, що фіксувала там і телебачення, і все інше. Тому зараз від співпраці голови райдержадміністрації і районної ради дуже багато залежить. В свою чергу, я обіцяю, як радник голови О Д А, як там керівник штабу і прочее, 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 вся допомога, яка потрібна від керівництва і від області, вона буде в районі. В районі і в місті. Все, що в наших силах, от я хочу, я думаю, що ми та команда, яка зламає той стереотип, у нас є земляк, який, будучи ну, дуже високо представлений на щаблях влади, дуже мало зробив для району. Я думаю, що ми спільно зараз зробимо все максимально для району. І не тільки для району, для міста. Це я вам обіцяю. Ну, в свою чергу, знаєте, тут маленький такий є е, подарунок новому голові Р Д А. На, називається він «Шолом стальний». Ось цього.
Він, до речі, рятує поки що тільки до, від ну, осколочних там гранат, от того, ну, і не від прямого попадання кулі. Це ми вам гарантуємо, все інше залежить від вас. Буде він, він перетвориться в кевлар чи ні? Все від вас залежить.
Це для захисту, а для нападу хоч дубінку.
Так. А для нападу ми дамо.
Тут уже додавати немає чого. Шановні друзі, ну, перш за все, я дякую всім за підтримку. Кожен знає, про що я кажу. І я чітко собі усвідомлюю, як казала одна поважна людина, якщо є десять претендентів, то як мінімум дев'ять буде недовольних. Е, ну, це є трохи і в нас. Е, зараз наша країна і наш район знаходиться не в дуже хорошому стані. Е, тому я всіх е, присутніх і неприсутніх, хто буде чути те, що я зараз скажу, закликаю, перш за все, відсунути свої амбіції на другий план і об'єднатися заради розвитку нашої єдиної незалежної країни і, в частності, нашого району. Я прикладу всі зусилля, щоб наш район розвивався на належному рівні і тут був забезпечений мир та спокій. Я думаю, нам тут в цьому нам усім по дорозі. Дякую всім. Слава Україні!
Шановні, дозвольте мені також від всіх присутніх, від вас поздоровити Володимира Віталійовича. Дійсно нелегкий час, але е, вчора, побачивши розпорядження президента, виконуючого обов'язки президента, от свято вчора було. От я вважаю, що це Боже благословіння, і хай Господь вам поможе у всіх цих справах, які ви, ми разом будемо робити на П'ятихатській землі.
Питання вам задавати можна?
Будь ласка.
Як новому глави адміністрації П'ятихатського району. Ваші перспективні плани на сто, на сто днів. У вас вже є чи нема? План роботи.
Є, я думаю, е...
Ну, хоч вкратце можете розказати людям, щоб всі знали, рознести по району.
Ні, ні, стоп, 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 стоп.
ну, давайте
Я, почекайте, я зараз, це вимога була, вимога була від керівника О Д А.
Значить, діяльність пан голова починає з того, що об'їжджає всі сільські ради. Голови сільських рад, будьте готові представити його. Голова їде, безпосередньо спілкується з народом. Це перша вимога. Я кажу, і тільки після цього ви можете говорити про плани. Тому що як ви можете говорити про плани, не поспілкувавшись з людьми?
Юрій Миколаївич у мене зриває з язика ці слова. Я хотів сказати, що е, зрозуміло, що у мене, як тої людини, яка наважилась на цей крок, є якісь свої плани і задумки. Але, по-перше, по-перше, нам потрібно прикласти всі зусилля, щоб провести вибори президента і вибори міського голови. Це перша задача, е, з якою ніяка інша задача не зрівняється на даний момент. А по-друге, потрібно почути думки народу і населення П'ятихатського району, потім формувати кінцевий план дій. У мене все.
Я просто хочу конкретизувати, що вибори президента абсолютно не будуть впливати на зміни політичного курсу на території Дніпропетровщини, в тому числі й П'ятихатщини. Це однозначно. Я вам передаю слово керівника ОДА, що зараз, і ви ж всі прекрасно знаєте, ви ж не бачите, ну, не, не можете говорити, що ви не бачите. На сьогоднішній день, ну, от якщо ми змінимо, наприклад, на Дніпропетровська обласна державна адміністрація, змінимо вивіску і напишемо там «Уряд України», то через два, мі... через два тижні ми закінчимо всі проблеми на Сході, а через два місяці ми повернемо Крим. Ну, це реалії такі. Ну, ми дійсно зараз всі, керівництво ер ен бе о, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ практично кожен день хтось з представників цих структур знаходиться в Дніпропетровщині. Тому що коригується і операція на Сході, і всі, ну, моменти, які пов'язані з цим. Далі я хочу чітко хочу пояснити один момент, який стосується представників Дніпропетровщини і П'ятихатщини, в тому числі в Збройних силах України і в інших формувань, які знаходяться на території, де ведеться зараз операція по ліквідації бандугруповань. Там є різні інсинуації, вони з'являються тільки в зв'язку з відсутністю інформації. Перше, всі частини, от, наприклад, я вам просто кажу, двадцять п'ята там бригада В Д В, дев'яносто третя механізована, батальйони територіального захисту, двадцятий, тридцять дев'ятий, сороковий. Всі говорять про те, що нас там записують, якби, що ми там проходимо навчання на полігонах. Ні, всі представники, це я хотів би, щоб ви рознесли до батьків, через вас пішла інформація. Всі представники, хто, а я вважаю, що це найкращі представники району, які приймають участь, перше, вони отримують статус учасника бойових дій.
якщо вони приймають участь в АТО. Друге момент. Ми зараз намагаємося забезпечити там всім, що стосується там і засобів захисту, і все інше. Да, на превеликий жаль, ну, констатуємо факт, що в нас на сьогоднішній день практично нема армії. Ми зараз її створюємо по-новому. Це теж момент. І це теж факт той, що ми двадцять три роки, вибачте, будували незрозуміло що. От зараз, маючи можливість там багато літати на гелікоптері, коли дивишся от розвалені ферми, от знаєте, чомусь Дніпропетровська область саме, саме таке, самий страшний вигляд не бойових дій, коли дивишся зверху, з висоти як польоту птиці, а те, що я, скільки ми розвалили за ці двадцять три роки. Ну, мабуть, зараз прийшов момент, коли ми повинні очиститися і почати будувати. Ну, більшість, звичайно, вже будує. Розруха, як казав професор Преображенських, не в клозетах, а вона ж в головах. Закінчуємо розруху в головах, починаємо займатися справами. І я говорив керівнику ОДА, що П'ятихатський район все рівно буде першим. П'ятихатський район буде прикладом, так як Дніпропетровська область взагалі в країні. Якщо є питання, запитання, будь ласка, я готовий відповісти, ну, на які я зможу. Якщо є в кого в індивідуальному порядку, я ще буду до одинадцятої години тут. Я, дасте мені приміщення, я, якщо є в цьому необхідність, і я хотів би переговорити, там, якщо треба, відеозвернення до жителів по, з приводу ситуації в країні, там є доручення у мене окремо губернатор, представник телекомпанії є, так?
Да. Да.
Ну все, дякую. Я кажу, мій телефон, мабуть, знають всі. Я, до речі, ще в мене є така іпостася зараз, от дуже багато дзвонять, кажуть, мене вбивають раз в три дні, мене особисто застрелює там президент Донецької Народної Республіки, він... Батьки тільки оце, ну це приводить до того, що батьки плачуть. Ти живий, живий, ну і слава Богу. Всі кажуть, що вбили. Особисто вже три чоловіка говорили, що мене застрелили. Да, це пов'язано батальйон Дніпро є, як називають російські телеканали, карательный отряд Днепр СС, который еще в сорок третьем стрелял в спины нашим отцам. Бачите, як я зберігся хорошо з сорок третього року. Все, добре, дякую.
Будуть запитання? Будь ласка.
Юрій Анатолійович, можна одне питання?
Да.
Ну, я так розумію, що це призначення останнє перед виборами глав адміністрації. Як ви вважаєте, Це оце ті всі інсинуації, що були довгий час, що прийшлося раз з губернатором говорити, чи це перед виборами саме, щоб перевірити на, як то кажуть, нового керівника?
Ні, я вам зразу відповім, що це е, на пана голову були документи готові одним із перших. Два було готових голови, які пройшли всі, всі співбесіди. Це голова Криничанської Р Д А і голова на голову П'ятихатської Р Д А. Є певні особи, які знах-, знаходяться в П'ятихатках, які, використовуючи свої зв'язки корупційні, вони натисли на адміністрацію президента. Просто справа м, пана Підлісняка одложили спочатку там під одне, е, під один стіл, там, під дру-, інше сукно. Ну я кажу, за це треба бу-, за це кой-хто й відповість. По-перше, народ на виборах дасть оцінку всім цим діям, тому що ну, не можна ж дурити безкінечно, там придумувати, будувати будиночки, да, і при тому казати, що ми без, безсеребреники. Народ дасть відповідь. Не надуєш те, що не можна надути. І це основна причина непризначення вчасно голови в Р Д А, це тільки інсинуації з п'ятихаток. П'ятихаток. Але я ж сказав, якщо хто мене не почув, я попереджаю. Стосовно цих листів підметних, працюйте. А хто хворий, ну я, я думаю, що треба лікувати, тут же ж медицина є. Вона повинна розбиратися там з тими змінами поведінки, там приграничні, неприграничні, загострення весняне, осіннє, там, ну є багато чого. Я не спеціаліст. Я дав відповідь на ваше питання. Це просто вже, знаєте, голова повинен був призначений ще два місяці назад. Керівнику О Д А прийшлось особисто розмовляти з президентом, щоб знайшли, де ж папер, папіри десь втратились. А певні особи це зробили з п'ятихаток. Я думаю, що ми цю традицію погану, я ще раз повторю, я з-, хочу запевнити всіх голів сільських рад. От дивіться, мій телефон відкритий для вас. Якщо хтось прийде і скаже, що там вимагає так Коломойський, там чи хтось ще, не, Філатов, Горбан, Береза. Ви, будь ласка, телефонуйте, я кажу, ніхто нічого з вас не вимагає. Нікому не треба возити, це основне. Це я, якщо я почую, що хтось сказав, що треба комусь щось вести, готуйтесь до в'язниці. Я використаю, отут я використаю весь свій потенціал. Для того, щоб нікому нічого возити не треба. Робіть для людей. Вас вибрали, ви представники лю-, людей, робіть для людей. Все. Да.
Дякую всім присутнім.
Ну, по-перше, хотілося б звернутися до жителів П'ятихатщини з приводу того, що найближчим часом, найближчі вихідні, е, нам прийдеться робити всім вибір стосовно того, хто далі буде керувати державою. Вибори абсолютно законні, на мою думку. Е, е, я хотів би привітати з тим тільки своїх земляків, з тим, що мені, наприклад, особисто немає різниці вперше за останні п'ятнадцять років, хто буде очолювати нашу державу. Я думаю, що людина, яка, яку виберуть, буде достойною, це як мінімум. Тому що ті події, які відбувалися на Майдані листопад, січень, дві тисячі, листопад дві тисячі тринадцятого, дві, січень дві тисячі чотирнадцятого року, і події не тільки в Києві, а й в Дніпропетровщині, вони не дадуть нам зараз знову помилитися так, як помилились ми три роки назад. І чим це все закінчилось? Це закінчилось анексією Криму, це закінчилось з тими подіями, які відбуваються зараз на Сході. При тому, що на Сході немає нічого спільного навіть, поряд не стоїть те, що відбувалося на Майдані. На Сході зараз йде бандитська війна, яка відбувається за підтримки донецьких і луганських еліт, на гроші донецьких і луганських еліт. Сепаратизм в Україні – це взагалі, ну, самий такий страшний вияв був, це коли теща зятя по п'янки ножом по животі. Ну, не більше. А те, що говорять, це сепаратизм, ні, це бандитизм. Це наслідки того, що двадцять, більше двадцяти років доводили до зубожіння населення Донеччини і Луганщини. Я думаю, що ми це зупинимо. Ми це все зупиняємо. Небага-, пройде небагато часу, і ми будемо згадувати про цю війну, не, неоголошену війну Російської Федерації в нашій країні. Ми вже інші. Ця війна закінчиться, ми вже інші. І ну, мені дуже приємно, що П'ятихатщина, вона все ж таки є і буде форпостом стабільності. Звичайно, є багато проблем. Є проблеми по місту П'яти, є проблема по місту П'ятихатки, є проблема по е, П'ятихатському району. А я, але я думаю, що завдяки призначенню цьому, призначенню е, рай-, голови районної державної адміністрації, більшість проблем відійде в небуття, тому що я думаю, що голова підбере нормальну команду, вона в нього вже підібрана і буде працювати на благо П'ятихаток і взагалі всієї України. Це перше. Що стосується, я знаю, сама головна проблема, яка і наболіле питання, це стосується розповсюдження наркотиків на території не тільки П'ятихатського району, але взагалі Дніпропетровської області. До цього керівництво О Д А взагалі є окреме питання, воно винесено за рамки навіть загальної програми.
Я думаю, що у зв'язку з призначенням, в тому числі, ви побачите нові зміни в цьому напрямку. Ви побачите реальні зміни стосовно боротьби наркотич... з наркотичними речовинами, які розповсюджуються. Ми знаємо, що це проблема більшості сімей там, де є достаток. Ми знаємо, як діє цей підступний ворог. Мабуть, це страшніша, ця неоголошена війна, вона йде на території П'ятихатського району двадцять три роки. І тому я хочу звернутися до тих людей, безпосередньо приймають участь на тому боці проти нас. А я вважаю, хто розповсюджує, хто організовує трафікінг, вони воюють проти власного народу. Я хочу попередити. Перше, припиніть свою діяльність. Друге, шукайте інше місце для життя, тому що наша відповідь буде дуже жорстка. Це поки що все.